Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх на каналі Катехизації УГКЦ в Італії. З вами отець Степан Тхорик і ви дивитесь серію катехитичних відео на тему питання молоді. Сьогодні переходимо до наступного питання нашої молоді. Навіщо в церкві ієрархія? Це питання турбує чимало людей. Думаю, не один себе запитував, чому не можу бути я сам на сам із Богом? Лише віра, я, молитва і Бог. Навіщо мені посередники? Навіщо мені ієрархія? Навіщо все ускладнювати? Чому все не може бути простіше? Усі ці думки, які існують серед християн, ще раз підкреслюють те, що саме це питання потребує глибшого пояснення. Думаю, що перед тим, як зрозуміти, навіщо в церкві ієрархія, спробуймо собі уявити церкву без ієрархії. Багато християн проповідують, і проповідують по-різному. І дуже важко знайти, де саме правда. Невідомо, що є гріхом, що не є гріхом. Один живе так, другий живе так. Ти чув про Пресвяту Євхаристію в Євангелії, в діяннях апостолів, але немає того, хто би її тобі подав. Немає де прийняти святе причастя. Немає єдності серед християн, немає тих, що об'єднують християн, немає того, хто уділив би святу тайну, немає жодної структури, немає спільних богослужінь. Біблію пояснюють, як хочуть. Немає духовного провідника, і ти сам на сам у різнорідному хаосі. Ти чув, що в апостолів були єдність, порядок, єпископи, священники, але зараз цього всього немає. В часи апостолів були християнські спільноти, які були координовані, які жили в єдності, які однаково вірили. Вони збиралися разом на молитву, приймали Пресвяту Євхаристію, але зараз цього всього немає. Є тільки хаос. От саме так приблизно виглядала церква б без ієрархії. Коли ми хочемо зрозуміти, навіщо в церкві ієрархія, то, певне, слід найперше пригадати собі, що ієрархію в церкві заснував сам Ісус Христос. І саме ієрархічна структура проявляється в церкві одразу після Вознесіння Христового та описана в книзі Діянь апостолів. Як добре знаємо, після Вознесіння Ісус Христос не залишає християн сам на сам. Щось на кшталт «я вам все сказав, а ви тепер розбирайтеся». Ні, Христос робить по-іншому. Він вибирає собі апостолів, наступників після себе, і доручає їм свою місію проповідувати Євангеліє. Оцей момент дуже важливий. Цей факт ще раз показує, що ієрархія в церкві – це є структура, заснована самим Богом. Після цього апостоли розходяться по світу, і кожен з них очолює християнські спільноти, проповідує, освячує та адмініструє. Апостоли сумлінно працюють для добра церкви, навчають християн, проповідують правдиву віру та об'єднують християнські спільноти по всьому світу, по різних країнах в єдину Христову церкву. Важливо теж собі пам'ятати, що серед 12 апостолів був також той, хто є першим над апостолами. Це є святий апостол Петро, і цю першість він отримав від самого Христа. І ця першість неодноразово різними способами проявлялася як в Євангелії, так і в книзі діянь апостолів. В апостольських листах від Павла, від Петра, від Юди тощо ми бачимо, що апостоли навчають християнські спільноти, напомляють, призначають церковних провідників, моляться за церкву, благословляють народ Божий. Іншими словами, вони всіляко трудяться, щоб християни мали все, що потрібне для спасіння. А що ж було далі? Після смерті апостолів ієрархії не приходить кінець. Вона продовжується. Апостоли залишають після себе наступників – єпископів, їх помічників священників, а також дияконів. Ця ієрархія продовжується через покладання рук, через свячення дияконське, ієрейське, єпископське. Єпископи і по сей день є правдивими наступниками апостолів, які продовжують їхню місію, освячують, проповідують та адмініструють. Наступником же апостола Петра та першим серед теперішніх єпископів є єпископ Риму, святіший отець Папа Римський. Уся церковна ієрархія, як задум самого Ісуса Христа, не просто мусить бути в церкві, бо так треба. Вона корисна церкві, вона є добром для церкви, вона служить церкві. Єпископи, священники, диякони покликані найперше служити церкві та вірним Христовим. Тож вони і робляться для того, щоб проповідувати Слово Боже, освячувати, благословляти вірних, уділяти святі таїнства та управляти церковними структурами. Ієрархія невтомно працює над тим, щоб в церкві впродовж тисячоліть зберігалася і проповідувалася правдива віра, щоб через мудре управління, керування в різних куточках світу церква завжди була єдина, з'єднана в любові та сопричасті, і була єдиним тілом Христовим, а не розірваними шматками, розкиданими хто зна де. Ієрархія також постійно працює над тим, щоб в церкві завжди підтримувався той міцний зв'язок любові, те сопричастя. Ієрархія, ведена Святим Духом, завжди старається вслухатися в волю Божу і вести народ Божий до спасіння доброю дорогою. Усі, з кого складається ієрархія, вони, як добрі пастирі, покликані берегти стадо, вести його на добре пасовисько і бути готовими навіть життя віддати за вівці.
Короткий підсумок. Отож у церкві потрібна ієрархія, бо без ієрархії церква не може бути справді Христовою. Адже, пригадую, ієрархію встановив у церкві сам Христос. Саме разом із ієрархією церква є такою, яку її задумав і хотів бачити сам Спаситель. Також ієрархія приносить велику користь для церкви, адже служить церкві, проповідуючи, освячуючи та управляючи. Вона завжди покликана допомагати церковній спільноті йти до спасіння. Єпископи, священики, диякони покликані бути добрими пастирями, які сповняють волю Божу та служать для добра і спасіння вірних. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизацію УГКЦ в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Питання для поглибленішого опрацювання, а також посилання на катехизми ви можете знайти в описі під цим відео. У наступному відео будемо шукати відповідь на нове, провокативне, цікаве питання. Навіщо я маю ходити молитися до церкви, якщо Бог є всюди? До нових зустрічей. Па-па!